Три роки, як почалось широкомасштабне вторгнення ворога на нашу землю. Місто Охтирка, громада Охтирська виступила всіма можливими силами, добровольцями, збройними силами, силами безпеки, поліція, Д С Н С – всі вступили на захист свого міста. Місто стало за проявлену мужність, відвагу в захисті міста містом героєм. Сьогодні відбувається важлива подія для громади, відкривається поліцейська станція. Задача по захисту, обороні нашої землі, нашої великої громади, вона теж сьогодні виконується підрозділами Національної поліції. Виконується професійно, мужньо, вдячний нашому головному управлінню Національної поліції, Охтирській громаді, яка максимально допомагала в підготовці приміщень. Вдячний нашим міжнародним партнерам, нашим громадським організаціям, благодійним фондам, державі. Впевнений, що громадяни міста Охтирки, громади відчують, що з'явився такий підрозділ, потужний, професійний, вмотивований, який буде захищати їх.
Я впевнений, що поліцейські, які нестимуть тут службу, будуть сумлінно виконувати свої обов'язки по захисту громадян та зміцненню правопорядку. Офіцери пройшли відповідну підготовку в рамках реалізації цього проекту.
Головне, щоб був мир. До цього ми разом йдемо. Місце несення служби непросте, ворог близько, тому, безумовно, мати бути готовими до всяких викликів з боку ворога.